Гарного всім дня, дівчата і хлопці. У мене сьогодні знову булочки. Я замісила тісто. Рецепт я напишу в коментарях. Як я замішувала, тісто, як завжди, гарне таке. Зараз я зроблю з нього вісім кульок. У мене буде вісім булочок. Ось так. Сьогодні захотілося знов щось спекти, бо того, що до мене приходять, бо забігають у гості. Маринка, Яночка забігає і завжди запитують, а що сьогодні є щось таке спечене чи нема. Зараз печем. Я багато разів показувала, як я замішую тісто, так що переглядайте попередні відео, і вам все буде зрозуміло. Рецепт я напишу в коментарях, чи то на екрані. От. Наробила я ось кульок таких, тепер я накрию. Хай вони трішки відпочинуть хвилин десять. Потім будемо ліпити. Так, дівчатка, полежало моє тісто трішки відпочило. Тепер притрушую я поверхню борошном, беру кульку і розкачую. Такий гарний млинець мені треба розкачати, щоб не збігався. Так, зараз я побачу, скільки він у мене в діаметрі. В діаметрі сімнадцять чи то шістнадцять сантиметрів в діаметрі. Тепер розрізаю я його навхрест. Чотири кусочки роблю. Тепер відкладаю поки що. Беру один кусочок такий трьохугольний. Я сюди <clears throat> взагалі-то можна робити отак конверти ось так, без начинка. Я хочу, в мене є сир творожний. Я десь чайну ложку сиру покладу. От. Мене Маринка любить із сиром, та всі люблять з сиром. От. І ось так я роблю такий конверт, дівчата. І відкладаю сюди. Тепер беру іншу, інший кусочок. Так само покладу сиру десь пів чайної ложки чи то чайну. Тепер ось ці краї я ось загортаю так сюди, а оцей ось один отак конверт. І виходять такі в мене конвертики. Головне не хвилюватися.
Все буде добре. Можна з маком зробити. І з душею, і все виходить. Ось у мене чотири таких. Тепер кладу я їх ось так. Злегенько так один на один. І треба мені або олівець, або в кого що є, <laughs> щось я знайшла. Що знайшла, з тим і зроблю так. Треба придавити їх. Ось так. Гарно давляться. І тут загинаю, і тут придаю такої гарної форми. Ось. І викладаю на поверхню, на жаровню. І так далі, дівчата, все вийде, все буде добре. У мене запитували, навіщо ви <laughs> кажете, треба гарно зліплювати, якщо вони, ну, відкриті, типу, типу пиріжки. От. Для того, щоб вони не втратили форми, якої ви робите, то треба, звичайно, що гарно зліплювати. А для чого ж ми таку форму робимо? А те, що вони відкриті, то само собою. Тож ми навмисно так робимо, щоб вони були відкриті. От я й наголошую, що зліплюйте гарно, дівчата. А до мене ж, якби, ті, якби тільки придратися, що-небудь написати, якби тільки. Я дуже дякую вам за коментарі, за різні коментарі дуже дякую. Все рівно приємно, коли пишуть. А кому я подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, і все буде добре. Ось так, дівчатка, я їх поліпила, поскладала. І поглядайте, щоб не розліплювалися, бо вони можуть втрачати форму, тож буде вже негарно. От для того треба, <laughs> я кажу, зліплюйте гарно. Навіть якщо вони відкриті, то я ж наголошую, для того зліплюйте гарно, щоб вони не втрачали форми. Це так. Ставлю в розстойку, в тепле місце. Це в мене, тепле місце це в мене тут на, на духовці. І як гарно підійдуть, тоді я помажу яєчком курячим і будемо випікати. Не забудьте поставити лайк. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, я буду дуже вдячною. Накриваємо рушничком, ставимо тепле місце і нагріваємо духовку не менше, ніж сто вісімдесят градусів. Булочки мої збільшились вдвічі, я їх помазала курячим яєчком. Можна зверху потрусити крихтою. Можна потрусити, якщо ви будете робити з маком, то маком потрусити. Можна просто цукром потрусити, можна взагалі не трусити. А я потрушу, в мене ось є, ну, недорого коштує, мигдальні пластівці. п'ятнадцять гривень такий пакетик. От я Якийсь зроблю такий настрій. Нагадую, можна взагалі не трусити, це таке діло. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів і десь хвилин на п'ятнадцять чи то на двадцять. Ось таких я, дівчатка, напекла булочок. Суперових, просто суперових. Ось такі, такі гарні, ось таких суперових. Ось. Дівчата, куштувати не буду, сонечки, бо буває, хтось як напише, хватить жрать. П'ять під... Вже даже от, одна додумалась дівчина написати. Мені не хочеться просто сказати про неї вголос. Е, скільки можна жрати? Уже п'ять подбородків. Ну, як гарно роздивитися, то півтора у мене підборіддя. Ну, то нічого, це таке діло. Начебто вона не їсть, а я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!